Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу просту, тупу, але з результатом. Значить, <clears throat> є отакі от мідні шпильки від вакуумного вимикача, високовольтного вакуумного вимикача. Вроді воно, так. Да. Коротше, там хлопці роблять тюнінг. Хочуть використати старі шпильки на новому вимикачі. Значить, що треба зробити? <clears throat> Треба на кожному, то є сплошна мідь. Сплошна мідна деталь. Отут вона облуджена. Значить, що треба зробити? Треба кожну з них обрізати отак от. Отак, як отут. Вже обрізали. Кожну з них треба обрізати, оцей хвіст. А потім, отак отут схематично намальовано, 5 мм зняти лиску, сфрезерувати лиску і просверлити два отвори на М10. Сюди буде шина лягати. Значить, ну, якби робота така надзвичайно примітивна, я би вам її навіть не показував, але суть в чому? У мене вже досить багато назбиралося мідного лому. Тобто обрізки, огризки. І оця от штука теж. І в кінці кінців ми той мідний лом з вами переплавимо. Переплавимо. Коротше, <clears throat> зараз ми що будемо робити? Ми зараз будемо обрізати. І по ходу я вам трошки розкажу про обробку міді на станках. Там є свої нюанси. Постараюся вам розповісти. Так, ну що ж, зараз йдемо на токарний і просто обрізаємо. Тут допуск плюс-мінус трамвайна зупинка, коротше. Можна болгаркою навіть обрізати, потім відторцувати. Може, так і зробимо. Ну, подивлюся. Їдемо далі. Так. Ну що ж, запихаємо в кулачки нашу шпильку, так, наш контакт. Так, отак в упор до різьби. Я колись багато точив електродів на електроерозійні станки мідних, графітових. Навчився обробляти той матеріал. Трошки масла, щоб не налипала стружка. Можна з емульсією. Дуже важлива є правильна заточка інструменту. Тому що, не дай Бог, як налипне на різець стружка, заверне, бабахне, так що мало не покажеться. О, бачите, як файно. Так, легенько приторцовуємо. Фасочка.
Є. І так, всі 6 штук, 5 штук, бо там одна відрізана. Можна відрізати болгаркою, я вам чесно скажу, з виду того, наскільки шкідлива мідна стружка в повітрі, я того робити не буду. Краще механічна обробка. Їдемо далі. Продовжуємо. Фрезеровка лиски, так, нашого. Якби то я вам отако. Так, ну що, фреза, качан здоровезний, я його гарно підзаправив. Інструмент на мідь має бути гострий. Інакше буде біда. Інакше мідяха налипає от сюди от на ленточку, клинить, ломить сверло, ломить там чи фрезу, ну коротше, капець. Так, чуть-чуть масельця помазав. І поїхали. Оборотики побільше на мідь. Якщо інструмент гарно заточений, то поверхня виходить, ну, майже дзеркальна. От. Подачу також треба давати побільше. О, бачите, як виходить? Бо щоб стружка була погрубше. Тут логіка така. Чим більші обороти, тим менша ймовірність налипання стружки. І чим грубша стружка, тим теж вона менше налипає. Подача 160. Тут можна заїхати трохи на ту різьбу, хлопці казали. О, для того, щоб тут була побільша площа контакту. О. Так, сфрезерував я, значить, лиски на наших стержнях. Так, тепер що, рейсмус. Ставимо отак от призмочку вертикально. І розмічаємо отвори. Отак от раз. Спочатку на всіх верхній отвір, потім точно так само на всіх нижній отвір. Ну, вони всі будуть однаково мати міжцентрове, все буде чітко. Тут не заданий мені розмір, який я маю зробити, тобто я роблю на власний розсуд. Сюди мають лягати шини високовольтні. Потім хлопці вже під той розмір, який я зроблю якесь ціле число, будуть вже ставити шини. Так, у нас тут 45, а ну давайте дамо так от 15, тобто між центровою зробимо 30.
Так, от одна лінія, от друга. Добре. Ну, отак от всі. Спочатку лінія, дві горизонтальних лінії, потім одна вертикальна, для того, щоб влучити координати отворів. Ну, швиденько йде, бачите. Можна штангелем розміточним, як кому вигідно. Я люблю рейсмусом розмічати. <clears throat> Так, значить, понакернював я отвори. Тепер по сверловці. Я не знаю, хто там чим сверлить мідь. Ну, я сверлю звичайними сверлами, але кромочки, ріжучі кромки, мають бути заполіровані. Бачите? Тоді все окей. Тобто не кромочки ріжучі. Так, де там в мене було сверло таке? От. Бачите? Та кромка матова. То нове сверло. І це дзеркальна. Чим менша шероховатість поверхні, тим менша ймовірність налипання стружки. От. Так, ну що ж, ідемо зараз сверлити наші шпильки. Йдемо далі, сверловка. При сверловці міді є нюанс теж. Оборотики побільше, подача також велика. Стараємося так сверлити, щоб стружка не ламалась, не закінчувалась. Дивіться. От стружка пішла, і ми тиснемо, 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 щоб стружка тягнула наступну стружку, так? Не ламалася. Є. Так. Стружку, звичайне діло, що знімаємо тряпочкою, тому що вона там гаряча, не гаряча, але пальці порізати можна. О, і так далі. Так, знімаємо фаски. Тримаю в тряпочці, бо тепленьке. Тепер далі. Нарізка різьб. Я вже казав, напевно, що при обробці, при нарізці різьб в кольорових металах, там, мідь, алюміній, свинець, там, <clears throat> нейзильберг і так далі, то треба мати спецметчики. Ну, дивіться, отак от виглядає метчик М8. Зараз я його витру добре. <clears throat> М8 для міді. Бачите, в нього йде от звичайний мітчик. Зараз покажу, в чому різниця. Подивіться, от є звичайний мітчик, так? А от є отой. У нього початок йде витки нормально, а потім йдуть зуби через один. Це є спеціальний мітчик для міді. Ну, на жаль, в мене немає М10 такого мітчика. Тому я йду старим добрим способом. Тобто беру мітчик М10, але новий. Він не був в роботі ще ні разу. Я його купив недавно. Новий інструмент, і зараз я ним спробую нарізати. Так. Екстрім нашої роботи то є нарізка різьб. Хто ніколи не різав різьбу в міді, попробуйте на досузі, але не в пластині там 4, 5 чи 10 мм, а отак от на глибину там 25-28 мм. Попробуйте. Якщо ви не вмієте матюкатися, то я вам гарантую, ви навчитесь. Надзвичайно паскудно ріжеться, особливо звичайним мічиком. От. Ну, коротше, проблема в тому, що стружка при реверсі мічика не ламається. Вона там застигає, вона там клинить. Ну, що, масло, смалець. От. Трошки виручала мене така секретна субстанція, як олеїнова кислота. Досить непогана річ при обробці в'язких матеріалів. Ну, мушу вам сказати, шановні гості, дорога родина, що якщо в міді ламається мечик або сверло, то, як то кажуть, запийте холодною водою. Ви його вже звідти не добудете ніколи і нічим, хіба що розріжете болгаркою заготовку. Мідь так зажимає, що ну, вона так як тісто. Зажимає просто інструмент і капець. От. Я не став показувати процес, як я різав, даби не спровокувати закон подлості, ефект Мерфі так званий. Коротше, нарізав я всі шпильки. Получилося чітко. Різьба получилася чистенько і гарно. От. Я не знаю, для чого такий мазохізм, чесно сказати. Простіше було з цього боку фрезернути лиску мінімальну і дати з другого боку гайку. Там у нас просто отвір на 10 чи на 10,2. Ну, є таке завдання. Я не знаю, може та гайка там мішати буде чи впирати. Коротше, зробив я, нарізав я різьби. От. Попробуйте на досузі, кому цікаво, <laughs> нарізати різьбу. От. Ну що ж, їдемо далі. Коротше, робота наша є готова. Всюди є різьба.
От. Коротше, що далі? Значить, робота є готова. Так, тепер далі по цій міді. Я ніколи не займався фільтруванням стружки в процесі своєї роботи. Я жену стружку в піддон, потім її в мішки, і все дружно на металолом або на сміття. Пояснюю чому, тому що мені цим займатися невигідно. Вичищати кожен раз там до крупинки станок, стелити всякі підноси, газети і так далі, щоб назбирати на 50 гривень стружки, це бред. Звичайно, щоб таких шпильок було там штук 150 чи 200, то звичайно, що був би смисл цим займатися. А коли ти точиш одну чи дві втулки з латуні, з бронзи, з дюральки чи от з цієї міді, так, то я вважаю, що це є так, як в тому анекдоті. Копійка до копійки і маємо вже 2 копійки. О, коротше, назбиралося у тої стружки отако. Така купка. Не стільки тої стружки, скільки отих от хвостиків. Ну, я не знаю там. Пів кілограма тут нема, напевно, що. Але зараз я покажу, скільки я тої міді назбирав вже в обрізках, в виливках, виплавках. І ми зараз попробуємо це все діло сплавити і вилити з нього щось. Так, отже, <clears throat> є в мене отакий от чан, то є кусок від балона. Груба стінка. Значить, дивіться, то є залишки від виливки, від виплавки міді. То є мідь, просто вона така нещасна, чорна. Закидуємо це все діло туди. Так, зараз ще назбираємо, мене ще десь огризки мають бути від всяких втулок. От, ту окалу ми лишимо тут. Якісь пластини кусок. Так. Стружка наша, то все талуємо. Наш чан. Температура плавлення міді поза 1000 градусів. 1063 вроді щось таке. Ну, коротше, поза 1000. На кухні на комфорті не вдасться розплавити. На плиті. Так, зараз ще докинемо і йдемо в кузню. Продовжуємо. Тут якраз в мене один був заказик на ковку. І я горн не гасив в кузні. Поставив зразу вугля той чан. І грієм. Так, добряче, щоб потекло. Так, потрошки виходимо на режим.
Не знаю, видно вам, ні, трошки блікує, но вже малинова наша чашка. Я кочергою постійно приминаю наші куски ближче до дна і докидаю мідь, ще мідь докидаю. Я знайшов в себе там втулок, пару десятків. Так, вже пливе мідяха. Трошки додамо бури. Або як воно правильно називається, трикарбонат натрію вроді. Так, зараз я скручу піддув. Горн розігнався так добряче. Так, помішаємо. Короче, все те саме, як зупу готуємо. Зупу там чи борщ. Бура є для того, щоб розчинити окисли. Так. Накриваємо знов цеглинкою зверху і ще гріємо. Паралельно з тим прогріваємо форму. Форма — це от просто трубка, приварена до бляшки. Тому що холодну форму заливати не можна. Так, ну ще почекаємо пару минут. І будемо ляти. Я йду одіватися. Так, ну що, поїхали. Спочатку ставимо форму. Так. Тепер треба зняти шлам. І лиємо. Ставимо гріти знову.
Вийшло, коротше, три отаких от болваночки. Там ще дві остигають в формі. Ну що ж, ну ясне діло, що литво дане є низькопробним, так? Бо тому що це не є литво там під тиском чи під вакуумом, там чи центробіжне. Ну давайте попробуємо проточити. Подивимося, яке воно всередині, як то кажуть. Ну, зараз ще на чисто легенько зніму. Ви знаєте, я думав, буде гірше. То я знімаю з холодної сторони. Там, де брак мав би бути більш вірогідний. Так. Ха. Дивіться, як файно. Тепленьке трошки. З другої сторони. Так, і зараз торцуємо ще. Так, я візьму рукавички, бо воно тепленьке. Ви знаєте, результат мені сподобався. Ще можна було чуть торцанути. Ну от така мідяха, коротше, з хламу. Реально з хламу вилив. Вилив. Тепер для чого? Для чого питається? Я вам скажу, для чого я ці штуки роблю. Зараз покажу, вірніше. У нашій нелегкій сфері дуже часто треба мати мідні виколотки. Тобто це є такі наставки мідні, бачите, тут мідні шайби запресовані в стальну обойму. Так само у мене є отакий от мідний молоток для запресовки втулок. Тобто він б'є, він не лишає вм'ятин на стальних деталях. Ну і от, коротше, ще один буде, так, матеріал. Не знаю, ну кілограм точно є. От, а десь такий самий, як молоточок. Ну, коротше, Ну от, ясне діло, що для одної такої болванки ніхто б горно не розпалював, ніхто б вуголь не палив. Але коли назбирається там пару кілограм, то можна зробити і, як ви бачите, варіант. Ну, литво міді вимагає одного, на мою думку, це є дотримання температури. Якщо воно було б не догріте, то пішло б порами, пішло б цей. А так, бачите, от ляємо трубу без проблем. От. Ну, ясне діло, що литво є низькопробним, це не є прокат, там так далі. Але для виколоток, для отаких от речей вполне годиться. Отаке. Все, всім дякую за увагу. Всього найкращого, дядько Максим, для тих всіх, кому було цікаво. І кому є цікаво, і кому буде цікаво. Все, аус!